У Р Ф сталася аварія на Біломорсько-Балтійському каналі у Карелії. Є зниклі безвісти. Російська агенція ТАСС повідомляє про прорив дамби. Місцева влада інформує про розмиття тимчасової перемички між десятим та одинадцятим шлюзом каналу. Біломорсько-Балтійський канал поєднує Онезьке озеро із Білим морем. Канал ввели у дію тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Будівництвом займалися ув'язнені таборів, зокрема репресовані українці. На каналі створено дев'ятнадцять гідровузлів, шлюзи, греблі та інші гідротехнічні споруди. ТАСС із посиланням на рятувальників повідомляє про зниклих безвісти, про масштаби затоплення інформація уточнюється. Влада дала вказівку провести евакуацію з найближчих населених пунктів.